Ну що ж, друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Хоч у нас погода сьогодні не дуже така хороша, йде вже другий день дощ. Роботи, друзі, дуже багато, будемо, значить, займатися домашніми справами. Саме перше йдемо, наводимо порядки в наших поросяток. Очікується в нас сьогодні опорос нашої свиноматки. Свинка трошки переносила. В даному відео покажу і все вам поподробно розповім. Також сьогодні хочеться доробити вже нашу коптильню, щоб вона вже була дерев'яна коптильня готова. Завтра будемо встановлювати на нашу коптильню, виложену з кирпича. Так що, друзі, зараз покажемо все наглядним образом. Кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, у відгодівочній партії поприбирали, перейшли вже на наш основний свинарничок. Трошки попідчищали наших поросяток, бардак тут ще такий не прибраний. І виходить, друзі, що тут також порядки вже понаводили, потрібно все позамітати. Також, друзі, як перейшли в цей свинарник прибирати, бачу, свинка наша неспокійна. І також сьогодні в нас буде опорос. Свинка переносила два дні, повинна була двадцять дев'ятого березня лупити. Сьогодні в нас, друзі, виходить перше квітня. Там навіть десь около трьох днів вона переносила. Це в мене завжди з нею такі проблеми. Поставили інфракрасну лампу для малих поросяток, як завжди. Світло включили і скажу, що, друзі, це у нас свиноматка Макстер плюс П'єтрен. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що як у нас розпочиналося господарство на даній території, де ми зараз проживаємо. Я сюди як перейшов жити, заодно і приїхала зі мною ця маленька свинка на дану територію. Це розпочалося, точніше, ведення сільського господарства на новому місці. Дуже така хороша свинка, Макстер плюс П'єтрен, вона мені чим подобається, що як мама хороша, бережно ставиться до малечі, на молочку також доволі непогана, менше десяти штук не приводила жодного разу. Приводила саме більше дев'ятнадцять поросяток, звичайно, трошки їх там поприбирала, це вже в них по самій природі. Зранку прийшли сюди, поприбирали, бачу, що неспокійно, провірили молочко, молочко присутнє, кинули їй тюк соломи, вона тут вже метушиться, носить соломку собі, намощує подушечку. Ну, думаю, що найближчим часом спостерігаємо за нею, як, як вона буде відбуватися опорос. Звичайно, свинка дуже здорова, триста п'ятдесят кілограмів з плюсом, я думаю, по-любому є, ну дуже здорова. Шостий опорос, звичайно, це вже великий вік. Подивимося, якщо вона добре приведе, на молочку буде хорошо, все одно будемо залишати її на сьомий раз. Якщо ж уже якісь форс-мажорні обставини будуть відбуватися, то вже будемо замислюватися на рахунок того, що потрібно буде щось змінювати. Малечу ми собі на Так сказати, свиноматок позалишали, але то воно, друзі, не те, що потрібно нам. Ця свинка дуже мені подобається, жалко її, звичайно. Ну, будемо спостерігати, скільки вона разів ще нам приведе малечу. Робочий день нам уже зрозумілий. Сьогодні приймаємо опороси, добудовуємо коптільню. Якщо свинка буде тут справлятися сама, я думаю, сьогодні добудуємо заодно коптільню. Роботи також там багатенько. Зараз перейдемо в наш зерносклад і трошки попрацюємо. Так, знаходиться у нас творчий безпорядок тут. Поставили, виходить, вчора крокву. І в нас вже залишається робота із нашою кришею. Тут все виглядає таким образом. Постараємося сьогодні його, друзі, все доробити. Поїхали, докупили, виходить, у нас проблема була на рахунок того, що не хватило в мене вагоночки закрити нашу всю кришу. Так як доска дуже така дорога, то вирішив обійтися таким варіантом. Купили сьогодні таку рейку і будемо зараз різати все по розмірах і будемо зашивати плотненько нашу кришу. Звичайно, вона плотно, так як вагоночка не ляже, то ми взяли також у нас отут йде профлист. Профлист брали також такого кольору, двохметровий. Будемо його все робити так, як потрібно. Взяли конючок і взяли отакі уголочки на наші вугли, щоб зашити оці всі шви, щоб було все, друзі, плотненько. Так, ну що ж, погода сьогодні в нас не особо така хороша, йде дощ, плани були зовсім другі, ну, будемо, значить, займатися нашою коптільнею. Саме перше скажу, що дуже багато вже роботи зробили, не все стали знімати, так як робимо його все прихватками. Зробили кришу нашу таким образом, це у нас тут рейка йде, виходить, п'ять на три з половиною. І доволі непогано так вийшло. Звичайно, у нас тут є такі щелі, ну то нічого страшного тут в цьому я не бачу. Будемо ми його ще профлистом повністю все закривати. Що сьогодні дуже такий насичений робочий день, через те, що свинка наша пішла на опорос, приїхали ще хлопці, виносили лічильник по святові на подвір'я, на двір точніше, то скажу, трошки певний час так забрало. Сьогодні зробили дуже багато справ біля нашої коптильні. Візуально, друзі, мені воно все подобається, гарненько вийшло, але ще тут дуже багато справ, які потрібно доробити. Думав сьогодні, що дороблю його вже, встановимо на нашу кирпичану коптильню, ну виникли, я ж кажу, певні такі форс-мажорні обставини.
Ну, думаю, що завтра доробимо, встановимо, а там уже будемо доробляти всі такі незначні нюанси. Саме перше сьогодні ми розпочали робити нашу кришу. Робили, друзі, ми із рейки п'ять на три з половиною. Купували рейку, так як це саме дешевий такий варіант. Не хочеться переплачувати по будівельному матеріалу. Щільненько все так фіксували, ну, звичайно, щілини були присутні, ну, я розраховував на те, що ми все це перекриємо нашим профлистом. Також зашили наші два фронтона, виглядає все в нас таким образом. Тут у нас, виходить, були такі нерівності, як обпилювали все, і ми його обійшли також рейкою. Тут вагоночка трошки пішла в нас така вже некондиційна. Ну, я думаю, воно як засмалиться це все дерево, скриється лаком, буде непогано. Також потрібно буде зашити тут оцю всю щілину з цієї сторони, доробити нашу нижню частину, а так, в принципі, скажу, що вийшла у нас коптильня доволі непогано. Зсередини все виглядає таким образом, все щільненько робили. Тут треба також буде зашити чимось між кришею і нашою стіною. З цієї сторони також потрібно зробити. А так, виходить, що все вже наче дороблено. Криша виглядає зсередини таким образом, все щільненько, нічого ніде не просвічується. Також сьогодні приступив до вкривання нашої криші, вкривав профлистом. Також, друзі, трошки не розрахував на рахунок профлиста, взяв двохметровий, потрібно було брати двох з половиною або трьохметровий профлист. Через те, що в нас сама довжина нашої криші, виходить метр десять. Я взяв з розрахунком того, що буде метрова. Трошки зробили такий запас, щоб нічого під коптильню нашу не капало. Вийшли ми із цієї ситуації, порізали по метрові наш профлист. Зробили ми на випуск сюди декілька сантиметрів. Верхню частину також розпиляли профлист на такі кусочки і зробили на перекриття, десь у нас отут профлист закінчується, щоб у нас все перекрилося під самий коньок. Коньок ми не фіксували, так як недороблена та вся сторона. В принципі, вийшли із даної ситуації і можу сказати, ця сторона вийшла непогано. Також, що мені залишилося? Тут у нас на рахунок задньої стіни. Задня стіна робилася також із вагонки, але так як у нас тут виникла проблема на рахунок зашиття даного фронтона. Через те, що зашивав я також його, получається, рейкою п'ять на три з половиною, але так як вона не щільна, дуже так усе просвічувалося, були в мене такі некондиційні обрізки фанери, порізав його, доволі непогано так зафіксували. Думаю, що його в подальшому зробити. Або його скрити лаком, та хай воно буде так, або просто зашити даний фронтон профлистом, або там металочерепицею. Обрізки також є. Ще подумаю, як його зробити, можливо, скриємо лаком, воно й буде, друзі, непогано.
Також перейшов уже робити цю сторону криші. Також не хватило трошки профлиста. Обрізки є, ми його доробимо, це однозначно. Буде, думаю, що непогано. Тут також потрібно незначні такі обрізочки покріпити. Зробимо на перекриття, це невелике приміщення, думаю, що не один рік воно все простоє. Ще що хотів сказати, залишилося нам обійти оці вугли. У нас є такі вугольники, тут, виходить, вони три з половиною сантиметри на ширину. Одна сторона і друга. Закриємо цю всю сторону. Перед тим засмалимо наше дерево знаружі нашою грілочкою. Всередині, думаю, трогати не будемо, так як там все і так буде доволі непогано. Є що доробляти, ну, скажу, що свинка внесла певні такі корективи. Почався у нас уже опорос, і нам, друзі, потрібно зараз іти до свинки. Не встиг я сьогодні його доробити. Думаю, що завтра ми однозначно доробимо цю всю роботу, встановимо на нашу кам'яну коптильню, обійдемо повністю низ наш роствором, щоб нічого там, друзі, не світилося. І, думаю, ще одна така проблема виникла, що робити двері. Закінчилася в мене вагонка. Двері, можливо, будемо робити із доски, можливо, щось там в подальшому придумаю. А знаружі обшиємо ми його або профлистом, або металочерепицею. Думаю, буде непогано воно так візуально виглядати. Ну, думаю, щось, друзі, найближчим часом доробимо. Також хочеться до Пасхи вже її протестувати. Певні такі смаколики зробити для своєї родини. Оце ще й спішимо його все робити. Найближчим часом, думаю, все це доробимо. Друзі, виходить, у нас сьогодні така робоча обстановка, дуже багато роботи накопичилося. Практично доробили нашу коптільню. Зараз вже буду бігти на опорос до нашої свинки. Так що, думаю, друзі, в наступному відео покажу вже, що нам вдалося від нашої свинки впіймати, які поросятка, чи в нас склалася нормальна ситуація, чи ні. Однозначно в наступному відео все покажемо. І, можливо, в наступному відео вже будемо тестувати нашу коптильню. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.